Ну, насправді зустріч носила закритий характер, і на ній була така дуже відверта розмова про ситуацію, яка відбувається в країні.
Угу.
Бо насправді, якщо сьогодні в інформаційний простір потрапляють історії про нібито майбутні вибори, це точно не та дорога, по якій сьогодні повинна йти Україна. Це дуже небезпечна дорога. І я вважаю, що сьогодні будь-які розмови, будь-які дискусії про вибори є недоречні і шкідливі. Сьогодні є про що говорити. Сьогодні треба говорити про підтримку Збройних сил України. Сьогодні є навколо чого об'єднуватися. Сьогодні треба об'єднуватися навколо Збройних сил України. А той, хто сьогодні починає вже шукати політичні дивіденди і переводить дискусію в іншу площину, є доволі небезпечна людина для України. І це взагалі є дуже непривабливо для нашої держави, тому що сьогодні всі погляди людей, патріотично налаштованих громадян України, повинні бути скеровані на одне – зупинити московитів і забезпечити українську перемогу.
Ну, бачите, однією з тез, яка обговорюється зараз у засобах масової інформації, була нібито заява очільника ГУРМО Кирила Буданова про те, що, якщо ну, про необхідність перемовин до літа, бо почнуться небезпечні процеси. ГУР відреагував і спростував цю заяву. Знову ж таки, от ми бачимо такі історії, коли інтерпретація є процесів, які за зачиненими дверима відбуваються, потім відбуваються якісь інсайдерські, значить, прояви у засобах масової інформації, і казали навіть про те, що розглядались, знову ж таки, якісь варіанти, що в разі дистанційних виборів, там, значить, люди, які українці, які перебувають тимчасово за кордоном, можуть там голосувати десь у приміщеннях торгово-розважальних центрів, якісь десь там в Європі, світі і так далі. Ось в чому небезпечність ось цих процесів, і знову ж таки, не останньою чергою через те, я і прошу вас внести ясність, як на це реагувати.
Знаєте, рецепт є дуже простий. Потрібно поменше розмов за зачиненими дверима і побільше справді доступу людей до публічної достовірної інформації. Бо що таке сьогодні телемарафон, який обзивають єдиними новинами? Це насправді зачинені інформаційні двері. Що відбувається натомість? Відбуваються різноманітні домисли, дуже багато яких вкидають в українське суспільство через московські телеграм-канали, через фейкові акаунти, господарі яких сидять в Кремлі, які постачають українське суспільство фейковою недостовірною інформацією. Який рецепт для цього? Цей рецепт запропонувала Європейська солідарність. В парламенті відкрити доступ журналістів, в парламенті відновити пряму трансляцію. Тоді люди будуть бачити дуже багато того, що не потрібно, щоб воно було за зачиненими дверима.
Що потрібно в інформаційному просторі? Треба зупинити оцю московську пропаганду, яка ллється через різноманітні телеграм-канали. Що треба зробити? Звичайно, що можна йти радикально, як колись поступив Порошенко. Пам'ятаєте, скільки плачів було, ой, що ж буде, коли заборонять ВКонтакте, Однокласники і так далі. А нічого не буде. Натомість оцієї московської пропаганди і пропаганди руського міра появився український інформаційний простір. Тому, як мінімум, в телеграм-каналах треба продемонструвати справжніх власників, а ті, хто ховається, припинити їхню діяльність, а як максимум поставити питання стосовно роботи Телеграму. Можуть же в Сполучених Штатах поставити питання щодо Тіктоку, якщо вони бачать загрозу національній безпеці. Можуть у Румунії, розуміючи, наскільки дискредитоване інформаційне поле через іноземні інформаційні ресурси, взагалі відмінити вибори президента і призначити їх на новий термін. То чому це може бути? Тому що суспільство спілкується відкрито, чесно і відверто. Про що треба говорити за зачиненими дверима? Про зачиненими дверима треба говорити про державну таємницю, про речі, які є під грифом секретно, особливо секретно, для обмеженого доступу. А знаєте, треба просто вірити українським громадянам, треба довіряти тим людям, бо українці врятували країну 24 лютого 2022 року, коли без бусифікації, без інших методів примусу пішли в ТЦК, пішли за зброєю і почали захищати нашу країну. Я завжди кажу, що Україну в лютому 22-го року врятували українські військові, які не відступили, які почали воювати і обороняти країну, і українці, які пішли до військових комісаріатів, до територіальних центрів комплектації, взяли в руки зброю і почали захищати країну. Тому влада не повинна боятись громадян України. Влада повинна чесно, відверто говорити про виклики, які є, і способи вирішення. І це є той інструмент, який точно допоможе нашій перемозі. У мене тут немає жодного сумніву. Суспільство потребує дорослої, професійної, чесної, відвертої розмови. Це інструмент для того, щоб зупинити московитів.
Ще одна подія, пане Олеже, на якій була сфокусована громадська увага, ну і продовжує бути сфокусована на ній, почала відбуватися минулого тижня судове засідання у Печерському суді та судове засідання щодо справи колишнього командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків», бригадного генерала Юрія Галушкіна. Ми з Дмитром Чекалкіним тут у студії обговорювали якраз цей кейс і почали обговорення з питання військової юстиції та от і Того, що військових прокурорів, військової прокуратури у нас наразі зараз немає. І з вашими колегами, у тому числі з Миколою Величковичем, який був у залі суду, ми спілкувалися буквально вчора, говорили про політичну складову цього кейсу, та от на фоні всіх інших звинувачень, які представлені. Ви як характеризуєте ці процеси і яким чином хороше було б підходити до аналізу, до суспільного сприйняття того, що відбувається з бойовими генералами та й офіцерами станом на зараз?
Ну, ви ж знаєте, що не тільки Микола Величкович, а й інші депутати від «Європейської солідарності», Артур Герасимов, Михайло Бондар,
Та і Михайло Бондар, да, вони були. Угу.
вони були присутні в залі суду, тому що ми зрозуміємо і ми усвідомлюємо відповідальність, яку сьогодні суспільство повинно нести за підтримку українських військових. Це ж не перший раз, коли влада почала атакувати військових. Давайте згадаємо, що перша атака на українських військових відбулася ще в 19-20 роках. Тоді за ґрати потрапив генерал Павловський, тоді за ґрати потрапив генерал Марченко. Хто ці люди? Хто такий генерал Павловський? Це людина, яка вірою і правдою служила і служить Україні, яка докладалася до розробки найновіших систем озброєння, якими Збройні сили України захищають нашу державу. Хто такий генерал Марченко? Це людина, яка організувала оборону Миколаєва і яка домоглася того, що московити так і не зуміли зайти в Миколаїв. Але ці люди перед тим були підсудними на лавці підсудних, і тільки те, що люди зібралися, в тому числі і п'ятий президент Порошенко, і внесли заставу за них, вони опинились на волі і довели в бою, не на словах, а в бою довели те, що вони справжні українці-патріоти. А потім був другий захід проти українських військових. Це коли звільняли, не тільки генерала Залужного, Шапталу, Забродського, Ковальчука і дуже багатьох інших людей, після чого, по суті, Збройні сили України припинили контрнаступи і ведуть не завжди найуспішнішу оборону. Бо ми до сьогоднішнього дня ставимо питання про фортифікаційні споруди і про лінії оборони, які ставили ще перед цим ці українські генерали. А тепер ми бачимо уже таку третю хвилю атаки проти українських бойових генералів. Звичайно, що ми їх будемо відстоювати, бо ми вважаємо, що ці генерали з початку повномасштабної агресії вірою і правдою служили Україні. І, знаєте, це дуже-дуже виглядає просто на перекладення відповідальності. Якщо сьогодні треба шукати винних, То їх треба шукати, починаючи з розмінування Чонгару, починаючи з переведення бойових бригад з тих місць дислокації, де, згідно даних західних і українських військових розвідок, мали бути нанесені основні удари московитів, а звідти забирали бойові бригади. Тобто звідтам треба починати. Я точно не хочу сказати, що треба виправдати генералів чи треба судити генералів. Мені справді дуже важливо, щоб неупереджені органи, які мають абсолютно всю достовірну інформацію, прийняли відповідне рішення. Але я на 1000% переконаний, що одягати на бойового генерала кайданки і тримати його під вартою, це точно дискредитує українське військо. Це деморалізує дуже багатьох військових. Скажіть, будь ласка, от ви назвали прізвище генерала Галушкіна. Він куди втече з України? Він що, в Росію поїде? Так його там чекає розстріл, ми ж всі це розуміємо. Чи він може на Захід може виїхати? Ні, тому що виїзд на...
Ну ви ж, пане Олеже, даруйте, що вас перебиваю, ви ж чули, коли пан генерал сказав, звертаючись до Верховного головнокомандувача з залу суду, що він готовий у званні генерала, але бути на будь-якій ділянці фронті, на будь-якій посаді, куди накаже відправитися Верховний головнокомандувач. Тому я не думаю, що він кудись збирається втікати, виходячи з цих слів.
Очевидно. Очевидно. І тому оця дискредитація, деморалізація і перекладення відповідальності, вони дуже небезпечні. Тому і депутати від «Європейської солідарності» були в залі суду, пропонували брати на поруки, тому що ми розуміємо, наскільки зараз відповідальний момент для оборони нашої держави. І бойові генерали з досвідом, ой як потрібні українському війську.
Спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при етері з глядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий» у діалозі. Був народний депутат України від фракції «Європейської солідарності» Олег Синютка. До нових зустрічей.